Всім вітання, як ви догадалися, сьогодні у нас будуть знову наушники, але я бачу, що даний контент на моєму каналі, це, як сказати, не дуже заходить, не дуже ходовий, тому я прийняв для себе рішення в подальшому вже огляди на наушники не робити, тому що ну, нема віддачі. От, але, але е, я дуже давно хотів зробити огляд на Tronsmart наушники. Взагалі цей бренд всі знаєте, по колонках, я думаю, в більшості наушники, не думаю, в більшості всі по колонках. От, і мені Алі Сінсей підогнав такі наушнички, е, він собі їх взяв, ось, бачите, за скільки, дана ціна їхня тисяча гривень. Е, хочете купувати розумно, не пропускати знижки, промокоди, будь ласка, підписуйтесь на Алі Сінсей, щоб бути в курсі всього. Алі Сінсей – це магазин, телеграм-канал е, правильних покупок. Значить, <clears throat> Tronsmart Q двадцять. Така коробочка, типу, ну, нічого звичайного. Чому я їх хочу почути? Тому що колись е, давно я хотів колонку, якщо не помиляюся, Tronsmart е, Т шість, е, я зараз прикріплю подивитися. Ось, але я взяв D-Woman Pro, е, в мене колонка, також дуже радий, все супер. Хто не бачив огляд, можете також подивитися. Дуже довго вже користуюся, близько п'яти-шести років, ніяких нарікань. І того, каже мені Алі Сінсей, каже, дивись, Влад, є такі наушнички, хочеш послухати все? Я кажу, ну, взагалі бренд цікавий, да, я б хотів їх послухати, що це таке, як воно виглядає і звучить. Він каже, хорошо, значить я тобі надішлю. Прислав він мені їх наушнички, все, я їх послухав, подивився і, і е, мені не зайшли, якщо так сказати, бо вони не виправдали мої очікування, як зараз говорять дівчата, жінки, не виправдали мої очікування. Е, тому, але, але я трошки свою думку змінив вже ось буквально перед оглядом. Я думаю, зайду, почитаю коментарі, що як я зайшов, і добре, що я їх послухав через кабель три п'ять, ну, коротше, три п'ять, три п'ять, що іменно через ноутбук послухав музику. От, можливо, ще там, якщо не помиляюсь, Алі Сенсей, якщо я правильно зрозумів, підключає через звукову карту, каже, набагато ще краще, об'ємніше. Може бути. Ну що, давайте я покажу. Е, значить, наушнички Q двадцять, ми бачимо, є чорні-білі. От, вигляд, е, в чорному і білому кольорі. В нас, в нас, в чому вони прийшли і як це все виглядає. Це в нас чорний колір. Ось так, інструкції, вся коробочка пуста. Значить, нам більше коробочки не потрібно. Е, от, е, як ви бачите, стоять пікуни, значить, про них сьогодні мова також піде. От, наушнички, е, інструкція. Якась, а ну що це? Ага, карточка їхня якась. Ну, коротше, макулатурка. І того, і того ми е, розпечатуємо наушники.
Розпечатаємо наушники і зразу я вже буду, я вже маю з чим зрівнювати. Я б сказав, в мене є своя еліта по дизайну, по якості, по ціні е, і по, е, взагалі сказати, по всьому, по звуку. Взагалі в мене вже своя еліта. Це Picun еф вісім Pro. Хто не бачив, будь ласка, подивіться огляд. Якщо що, це кейс мій, вони в комплекті кейс не йде. От. І того. Я розпечатаю, все, дивлюся. Е, взагалі наушники наче непогані. Е, на вигляд, е, на вигляд. Не скриплять, нічого, регулюють. Ну, коротше, все, все окей. Е, тобто тисяча гривень може бути. Але в мене, знаєте, як сказати, що на вигляд не потрібно вестися, насамперед це звук, тому що це наушники. Вам не дивитися, як вони виглядають, вам слухати, як вони звучать. Я підключаю, все слухаю. <clears throat> І розумію, що не так то, як воно мало бути, бо колонка дійсно крута, я слухав все, а наушнички трошки по-іншому. От, і, і я вам ще також дам пораду, що звертайте увагу, через що ви слухаєте музику. Через, якщо там Spotify набагато гірша якість, вони хочуть платну підписку, і тоді буде краща якість. В YouTube, просто там YouTube Music, YouTube Premium, там набагато кращий звук. Ну, відповідно, якщо там чи слухати, чи що там, iTunes, Apple, от, Apple Music, iTunes, вибачте, от, то тоді дійсно так, теж хороший звук. Тому YouTube і Apple Music. І я ж починаю слухати. Давайте зараз послухаємо. Я от їх зараз включу. До речі, хочу сказати, тут є шумодав. Є шумодав. Так. Все. Ми включаємо. Я вам покажу, як вони виглядають. Ось так вони виглядають на голові. Все. Ну, дискомфорту немає ніякого. Я б сказав, що, можливо, приємно навіть. Неможливо, а точно вони сидять приємно. Фіксуються дуже, дуже сильно, но вони на, на голову не давлять взагалі. Ось так. Ну, шумодав тут працює прям дійсно, я б сказав, хорошо. Хорошо працює. На тисячу гривень він працює дуже добре. Музика. Больне питання, музика. Коли я слухаю музику через телефон, через телефон, неважливо через яку платформу, і мені не подобається звук. Не подобається звук, тому що він, е, мені, знаєте, кажуть, що там не хватає басів, ще щось. Ні, басів тут хватає. Тут звук просто вакуумний. Е, в сенсі, е, як би сказати, що ну, вакуумний, настільки немає якоїсь чистоти, я, я не знаю, як вам передати, просто вакуумний звук. Е, це я слухав через телефон, і я зразу моя думка, блін, в мене такі були перші наушники, провідні, Panasonic, вакуумні. Там набаг... Там звук просто <laughs> для мене тоді була ікона, е, ідеальний. Але тут за тисячу гривень він не настільки добрий, як це мало бути. Взагалі, ну, не дуже мені це сподобалось. Е, звук. Е, але По, заявляє виробник, що вистачить на шістдесят годин прослуховування музики. Так, тому якось, якось так. По, по е, звуку я підключив по три і п'ять до комп'ютера, і я вам скажу, що різниця прям дуже відчутна. Звісно, з комп'ютера набагато краще, тому що там, ну, аудіокарта, все обробляє звук і набагато краще звучить. Але я не думаю, що ви будете брати наушники, е, ось виключно, щоб користуватися через кабель і слухати музику. Ну, так не буде, серйозно, так це не працює. Ви будете, у вас мають бути одні універсальні наушники, щоб грати ігри, можна було по них говорити, можливо, якийсь стрім вести, е, е, в подорож десь з собою все в такому роді брати. Ось щось тут тарахкає, до речі, тільки непонятно що. Ладно, є. Знову ж таки, я вам зараз покажу, як вони виглядають. Весь чорний, повністю матовий пластик. Давайте ми почнемо з цього. Відповідно, логотипчик компанії. Е, значить, тут ми бачимо клавіші. Клавіша в нас вімкнення-вимкнення, голосніше, тихіше, і ось клавіша в нас активації шумодаву. Потім у нас є зарядочка Type-C і три і п'ять, три і п'ять, ось в комплекті кабель для прослуховування на телефон чи ноутбук, якщо ви хочете по проводу слухати. Є. <clears throat> Потім йдемо далі. Що е, ми бачимо? Тут також пластик регулюється, бачите, фіксується, чуєте звук. Ну, відповідно, тут так само все. Більше нічого. Е, тут у нас також амбушури вигинаються, складаються, це зрозуміло. Е, що мені подобається абсолютно вже в всіх наушниках, що є, пише де ліве праве. Виглядає це дійсно прикольно. Все. Більше нічого прикольного я не бачу. Е, починаємо говорити з іншого. Е, мені ніколи не подобалися ось такі амбушури. Взагалі. У мене була е, українська гарнітура Хатор, можете подивитися огляд. Там були тканина, я брав тканина. Е, я взяв ось пікони, наушники, також вам покажу, що тут, тут у нас амбушури також тканина йде. Бачите? От, тепер я буду розказувати, чому ви знаєте, що це потріскається, вуха потіють, літом незручно, все. Потріскаються, шукай все. Тут потріскалися, я їх можу попрати. Ну, взагалі, взяв, поправ, ніяких проблем. Абсолютно. Тут купити їх набагато простіше, тому що я можу купити як і офіційні наушники, так і можу купити в Apple. Ну, спокійно. Також це все підходить. Є. А, по цьому. Тепер йдемо далі. Тут у нас така сама обробка над, над головою, ця дуга, як амбушури. І воно потріскається. Потріскається прям жах. Але що ще гірше, ось тут також ця дуга оброблена. Оброблена і вона буде взагалі, якщо ви там її за чогось зацепите, ще щось, ну, це взагалі не надійно і не практично. Абсолютно. Натомість, що ми бачимо в пікунах? Ми бачимо, тут у нас оброблено, А тут в нас йде вже алюміній. І це набагато зручніше. Я кажу, все рівно я тут можу це все взяти, навіть простирати. А якщо вона там затреться, я, якщо в них бігати, все, це все можна зробити. До речі, бачите, ну, тут амбушури в нас не пише ліва-права, а ось тут пише. Ну, це таке. Е, є. По вигляду я не буду говорити, що це алюміній, це пластик, це вже таке. Е, це не суттєво. Але, е, але по амбушурах це для мене прям дуже болюча штука. От, але хочу відмітити, що ці амбушури, такі, як би сказати, ці кожзам, вони набагато краще прилягають до вуха. Вони йдуть набагато м'якіше, набагато краще прилягають, ніж звичайні ось такі тканині. Но, но, ці набагато практичніші. Я не скажу, що ці гірше прилягають, чи ще щось, якась в них погана шумоізоляція. Ні, я такого не скажу, тому що це, ну, це неправда. Але в цих набагато краще. Тому е, якось так. Е, я, так би сказати, трошки мені не сподобались ці наушники. У мене очікування були від самої компанії, що це буде щось капець який, е, як би сказати, розрив. От, але вийшло не так. М. Чи мають вони право на існування? Дивіться, я завжди кажу, що потрібно шукати альтернативу. Завжди має бути альтернатива. Звісно, ці наушники коштують дві триста, дві чотириста, вони дорожчі, вони дорожчі, але й звук. Напишіть, будь ласка, що ви могли би порадити за тисячу гривень, можливо, у вас щось є, що дійсно класно звучить і все. Тому що я кажу, по провод-, по проводам можна це слухати, але і ці по проводу ще набагато краще звучать Пікун. Тобто це вже, знаєте, плюс на мінус, да, ціна дорожча. Але шукайте промокоди, підписуйтесь на Алі Сінсей. Алі Сінсей літом ці наушники урвав за вісімсот вісімдесят гривень. вісімсот вісімдесят гривень. Ви ж слухайтеся в цю суму. Тому так. Е, от, е, чи мають право жити ці наушники? <clears throat> Я думаю, що мають, але не за тисячу гривень. п'ятсот-шістсот. От. Дуже вакуумний звук. Басів вистачає, гучності вистачає, шумодав ідеальний, питань немає. Але є питання до самого звучання. От, е, чесно скажу, що мені вже дуже подобається, і це дуже зручно. Як, звісно, це на любителя. Як виглядають кнопки теперішніх от в пікунах. Бачите, що тут зверху це все. От, тут сховано. Тут дивіться, наскільки три кнопки. Раз, два, три, чотири. Чотири кнопки. Натомість тут дві кнопки. Одна виключно шумодав, і е, це, як казати, Digital Crown відповідає в нас за ввімкнення, вимкнення, голосніше, тихіше, перемикання треків. Тобто функціонал в однієї кнопки взагалі гігантський. От. Тут більше кнопок, і це вже треба, так сказати, по пам'яті, чи, ну, ви можете там, наприклад, провтикати деяка кнопка, хочете зробити голосніше, там, виключно <laughs> наушники, чи шумодав. Тобто це вже, ну, не так практично і зручно особисто для мене.
Напишіть, будь ласка, можливо, ви користуєтеся Tronsmart Q двадцять, і у вас є це, і ви задоволені, і я, можливо, щось десь не так говорю, до чогось придираюся. Но пікун є пікун. Дивіться, я вам покажу. Давайте ось так, щоб ви е, зрівняли. Ось хвилиночку, як ви зрівняли, як дійсно виглядають різні наушники. Що вам більше подобається, напишіть. От. Ось так це в нас все виглядає. Мені дійсно зрозуміло, що це наушники, <laughs> тому що я їх взяв собі, і вони мені більше подобаються, ніж Tronsmart. Тому я думаю, що питань більше, як сказати, ми все закрили. По звуку, я не буду говорити, скільки, ну кажу, там шістдесят годин, все. Ви можете пошукати все, опис детальний. Я говорю іменно чесний відгук щодо використання. Тут немає, якщо комусь цікаво, місця для карти пам'яті. І тут також немає, ну тому що це, сказати, новий формат. Да, в, в Hoco дабл ю тридцять п'ять Max там вони були. Ну, тут немає. От, зовсім інша цінова категорія і вже трошки інша політика компаній. Тому я думаю, що випуск був для вас корисний. Якщо хтось хоче, хотів брати, щось хотів бюджетне, пошукати до тисячі гривень і думав, що взяти це, мабуть, не потрібно. Потрібно ще щось йти в магазин і слухати. От, тому що таке собі. Не знаю, як звучать базеуси, такі великі наушники. Не знаю, як звучать анкери. Ну, там ціна вже інша, звісно. Але також було б цікаво їх затестити. Якщо випуск був для вас корисний, лайк, комент, напишіть свою думку, можливо, я щось трошки придираюсь, десь щось не так кажу. От, і підписочка, підписочка на канал, я кажу, що більше там, бачу, наушники не заходять, але ось щодо таких брендів, якихось популярних, ще щось я буду говорити, або якщо це буде щось краще, яке я буду радити абсолютно всім, я також буду вам про це казати. Я сьогодні зайшов на сайт Пікун, подивився, я думаю, можливо, щось новіше вийшло, все. Ні, це поки що топ, топ з топів. Буду слідкувати, якщо вийде там дев'ята версія, десята, мабуть, з цієї попрощаюся і перейду ще на щось новіше, якщо там воно дійсно буде краще. Тому всім дякую та до нових зустрічей. Бувайте здорові!